Привіт! Даша Квіткова придумала свій псевдонім у 6 років. Пішла на шоу «Холостяк» через дружину свого брата і зробила тату як у виконавця Гаррі Стайлса. Про ці та інші цікаві факти про блогерку сьогодні. Даша Квіткова придумала свій псевдонім, коли їй було 6 років. Взагалі почнемо з того, що відома блогерка народилася у 1998 році, 9 липня, і за знаком зодіаку вона рак. У своїх інтерв'ю Даша часто каже, що вона дійсно як рак, емоційна, в неї бувають перепади настрою, вона завжди бореться за справедливість, співчутлива, щира і дуже добра. Зараз, коли всі чують прізвище Квіткова, одразу розуміють, про кого йде мова. Але мало хто знає, що справжнє прізвище Даші – Матюніна. Виявляється, дівчина з самого дитинства соромилася свого прізвища, тому придумала ось такий гарний псевдонім. Коли їй було 6-7 років, то Даша вигадала, що буде Квітковою. Не пам'ятає, звідки взявся цей псевдонім, чому і в який момент, але дівчинка просто для себе вирішила, що вона Квіткова. І більше того, сказала всім навколо, і вчителі, і в школі, і на танцях. Буквально всі зверталися до неї як до Даші Квіткової.
Це все ж таки не про нікнейм більше, а про те, що в тебе всередині.
Тоді вона не замислювалася над тим, що означає цей псевдонім, а врешті він наче дав їй курс по життю, бо вона розквітає з кожним днем. І це факт. Даша Квіткова боялася старшого брата. Взагалі, що стосується родини Даші, то її тато військовослужбовець, а мама працює в компанії L'Oréal України. Ну а також у блогерки є сестри Анастасія і Надія, а також брат Євген. І от, власне, його в дитинстві вона дуже боялася. Справа в тому, що брат старший за неї на 10 років, і в дитинстві він міг її контролювати. Наприклад, просив щоденник, і якщо він у Даші був не заповнений, то Євген дуже сильно сварив молодшу сестру. Він був дуже дисциплінований і закінчив військовий коледж, тож місцями міг бути трохи суворим.
Мене виховували з суперсильним стержнем усередині.
А взагалі про своє дитинство Даша Квіткова не любить говорити багато. Розповідала, що народилася в Одесі, але в якийсь момент вони всією родиною переїхали в маленьку квартиру. Мама працювала на 3 роботах, тож дитинство в дівчини було непростим. А з батьками в період підліткового віку, десь до класу 10-го, у неї були дуже важкі та натягнуті стосунки. Даша каже, що її виховували зі стержнем всередині, тож дівчина вся в маму, така ж проривна і не зійде зі свого шляху.
Каже, що вона як дракон, якого потрібно приручити, бо вона сама може дати відсіч. Зараз із батьками в неї гарні стосунки, хоча іноді в неї запитують щодо тата, чи вони спілкуються взагалі. І вона якось казала про те, що так, в них з батьком все добре, просто вони не так часто бачаться. Ну, навіть рідко бачаться, бо багато працюють. А не показує всю свою сім'ю вона, бо не всі члени родини хочуть публічності. Тож вона поважає їхній вибір і бажання. А от, до речі, найтепліші стосунки у Даші Квіткової з її найменшою сестричкою, яку звати Надія. Блогерка розповідала, що вона дуже сильно хотіла молодшу сестричку, і коли мама сказала, що вагітна і в них буде дівчинка, Даша дуже зраділа.
Ну, Надя для мене, чесно, як янгол. Вона спустилась просто з неба і подарувала друге життя, мені здається, абсолютно всім в нашій сім'ї.
Дівчина каже, що з появою найменшої Надії в їхній родині все змінилося в кращу сторону. Квіткова називає сестру янголом, бо вона навчила любити їхню сім'ю. Вона спокійна, розумна, виважена, налагоджує стосунки між усіма і згладжує конфлікти. А в Даші з Надією особливий потужний зв'язок. До речі, найменша сестра має цікаве хобі. Вона розкладає карти Таро. Тож іноді може щось розповісти Даші, і час від часу її слова навіть здійснюються. Даша Квіткова відмовилася знятися у кліпі братів Борисенко. З самого дитинства дівчина мріяла бути відомою акторкою і, звісно, любила слідкувати за шоу-бізнесом. В неї, звісно, були кумири. І, як не дивно, зокрема, Даша Квіткова шаленіла від проекту «Фабрика зірок» і була фанаткою братів Борисенко. І тоді, коли вона була у 5-6 класі, її подружка написала в шоу «Мрії здійснюються». Написала вона лист, в якому розповіла, що Даша фанатка артистів. Тож її запросила на це шоу, де ведучою, до речі, була Маша Єфросиніна. І дівчина разом з іншими запрошеними гостями співала з братами Борисенками.
Девочки, братья Борисенко ваши! Мы ждем песню, иначе разорвут! Аплодисменты братьям Борисенко!
Ну что, друзья, мечты сбываются.
А вже потім, коли Даша виросла і була відомою, зокрема після участі у проєкті «Холостяк», їй особисто написав один з братів Борисенків і запросив знятися у їхньому кліпі. Але Даша Квіткова відмовилася. Вона каже, що її дитяча мрія здійснилася, вона переросла і просто вже не захотіла. А тим більше, що після шоу «Холостяк» за контрактом були певні нюанси, і вона не могла погоджуватися на всі пропозиції, які їй надсилали. Та й все ж таки відмовила братам Борисенко, бо просто не хотіла. Ну а щодо кар'єри Даші Квіткової, то, як я казав, вона хотіла бути акторкою, але батьки її відмовили. Дівчина Дослухалася до порад своєї мами, яка дотична до б'юті-сфери, і пішла вчитися на стиліста по волоссю. І, власне, потім почала працювати в одному з найпопулярніших салонів краси у Києві. Але дівчина не шкодує про свій вибір і каже, що він був правильний. Колись в дитинстві мама їй казала, що людина, яка працює своїми руками, завжди буде мати гроші на хліб. І Даша за останні роки це зрозуміла на всі 100%. Даша Квіткова пішла на шоу «Холостяк» через дружину свого брата Євгена. На той момент, коли блогерка потрапила в шоу «Холостяк», вона вже почала вести свій блог і робила все інтуїтивно. В неї не було стратегії, контент-плану чи чогось іншого. Вона просто робила, і в неї це вдавалося. Ну а паралельно вона проводила вільний час з братом Євгеном та його дружиною. Вони часто любили дивитися якісь розважальні програми, в тому числі шоу «Холостяк». І от коли Даша з дружиною брата дивилися цей проект, блогерка завжди дивувалася, що пари, які закохувалися на проекті, одразу розходилися, як тільки він закінчувався. Дівчина не розуміла, чому так, і була впевнена, що на тому шоу реально побудувати щасливі стосунки. Тож Даша сказала, що якби вона пішла на проект і в неї з холостяком склалася пара, то в них все було б інакше. Після цього дружина брата взяла дівчину на слабо. Вона сказала: ну то йди і спробуй. Даша довго вагалася, чи йти їй, чи ні. І от коли був додатковий набір дівчат на проект, то вона вирішила спробувати. Причому прийшла, як каже, на повному пофігізмі. Їй не потрібна була популярність, адже вона вже мала тоді близько 200 тисяч підписників. І її все влаштовувало. Але на кастингу редакторка почала чіпляти Дашу різними гострими запитаннями. І дівчина пішла в атаку та відстоювала себе. І це, власне, сподобалося редактору шоу, і блогерку взяли на цей проект. Тож таким чином дівчина в 20 років потрапила в шоу «Холостяк», закохалася в Нікіту Добриніна, і в них склалася дуже гарна історія кохання. Але ті частини проєкту Даша не забуде ніколи.
Дійсно, навіть на такому проєкті можна знайти кохання. І я його знайшла.
Тоді їй створили образ, наче стерви. Вона не спілкувалася з іншими учасницями, а вони думали, що Даша малолетка, яка нічого не відчуває до Нікіти і грає просто на камеру. Насправді дівчина відверто говорила, що прийшла на проект не будувати дружбу, а за справжнім коханням. І це також було на руку сценаристам шоу. До речі, на першу зустріч із холостяком Даша прийшла зі скреч-карткою із завданнями, які пара виконувала до самого фіналу. І взагалі їхні стосунки з Нікітою розвивалися там по-особливому. Врешті Даша, як казала, що вона прийшла за коханням, вона його і отримала, адже Нікіта Добринін обрав саме її.
Їм вдалося зламати цей стереотип, що всі пари після проекту розходяться через кілька тижнів чи місяців. Вони побудували сім'ю, в них народився чудовий син, але про це далі. А цей факт про Дашу Квіткову хотілося б завершити на тому, що, як бачимо, дівчина дійсно змогла довести дружині брата, що кохання на шоу «Холостяк» існує. А тільки ще раз блогерка б не взяла участь у цьому проєкті, бо це дуже важко, і він її зламав морально. Даша Квіткова і Нікіта Добринін могли не бути разом. Принаймні, дівчина до цього готувалася. Справа в тому, що під час того самого шоу «Холостяк» вже ближче до фіналу Нікіта Добринін став досить прискіпливо ставитися до Даші. Він постійно їй вказував на те, що вона робить щось не те, і чіплявся, як казала дівчина, до різних дрібниць. Перед самим фіналом Даша Квіткова взагалі думала покинути цей проект, бо каже, що не розуміла, що не так і чому Нікіта до неї так чіпляється. Але сценаристи і редактори вмовили її поїхати на фінальний епізод. Там вони поговорили, начебто розставили крапки над «і», але все одно Даша була впевнена, що Холостяк обере іншу дівчину. Та її інтуїція трохи підвела, і Нікіта Добринін обрав саме її. А далі в них понеслося. Вони стали однією з найгарніших пар шоу-бізнесу, транслювали своє життя і разом розвивалися. І так, вони стали єдиною парою, яка збудувала сім'ю після проекту «Холостяк». Вони одразу почали жити разом. У 2020 році, після Нового року, поїхали на Балі, де Нікіта Добринін зробив Даші пропозицію. І вона сказала так. А 20 травня 2020 року вони офіційно уклали шлюб, і вже наступного року, у січні, пара відправилася на Мальдіви і звідти закохані повідомили, що чекають на дитину. А вже 13 липня 2021 року у них народився первісток, син Лев. За життям красивої сім'ї спостерігали мільйони українців, адже вони показували все, як є. Єдине, що Нікіта і Даша ніколи не виносили на загал свої суперечки та конфлікти, але при цьому не приховували, що вони не ідеальні і також сваряться. Даша і Нікіта майже постійно були разом, і розлучилися вони лише раз на початку повномасштабного вторгнення, і тоді дівчина змушена була поїхати за кордон, аби син був у безпеці, а її чоловік вступив до лав територіальної оборони. Невдовзі блогерка з сином повернулися, і через деякий час, у 2022 році, Даша Квіткова та Нікіта Добринін повінчалися і навіть хотіли другу дитину. Та врешті, як потім виявилося, на той момент у стосунках пари вже почалися серйозні кризи, які їм не вдалося подолати. Після майже 5 років разом Даша Квіткова та Нікіта Добринін розійшлися. Про це блогерка вперше розповіла в інтерв'ю Маші Єфросиніній у січні 23-го року. І тоді сказала, що це було рішення обох. Однак першою на розмову вийшла саме вона. А Нікіта її підтримав, бо бачив і відчував те саме, що і його дружина.
Ми просто один одного морально задушили.
Вони дійсно намагалися зберегти родину, звернулися навіть по допомогу до психолога, але не вийшло. Даша Квіткова каже, що вони з ексом кохають одне одного, почуття не пішли, але їхні стосунки – це ті, де їм боляче. Попри все, колишнє подружжя підтримують батьківські стосунки. Син Лев бачиться і з татом, і з мамою. З татом він проводить багато часу разом, важливі події, і пара намагається зробити все, щоб у хлопчика було чудове дитинство. Даша Квіткова каже, що саме син мотивує її ніколи не зупинятися і розвиватися, адже вона хоче, щоб у Лева було життя і дитинство набагато кращим, ніж у неї, щоб у нього було все. І, до речі, навіть думає створити йому окремий рахунок в банку, щоб на 18-річчя у сина вже був власний капітал.
Після розлучення є життя. Що після розлучення жінка може.
Даша Квіткова схудла на 32 кілограми. Насправді, фігура блогерки в якийсь момент була однією з головних тем у ЗМІ, адже її звинувачували в тому, що вона дуже схудла завдяки препарату для хворих на цукровий діабет. Щоб не рекламувати його, не буду називати його, але думаю, що ви розумієте, про який препарат іде мова. Саме через цей препарат чимало голлівудських зірок позбулися зайвих кілограмів, але історія схуднення Даші Квіткової все ж таки дещо про інше. Зараз у дівчини дуже струнка та спортивна фігура. Її зріст 165 сантиметрів, а вага 48-49 кілограмів. Але так було не завжди. Виявляється, Даша Квіткова свого часу страждала на РХП, а це розлад харчової поведінки. І коли в людини неконтрольований апетит. І Даша сприймала їжу не як паливо для організму, а як те, що може її задовольнити, зняти стрес і заглушити душевний біль. Блогерка зізнавалася, що могла не їсти, а потім з'їсти все одразу: фастфуд, суші, піцу. Однак, коли вона дізналася, що вагітна, то все змінилося. Вона почала відповідально ставитись до свого харчування і здоров'я, їла 3 рази на день і тільки здорову і правильну їжу. Але, як каже Даша Квіткова, певно, організм почав накопичувати їжу, бо Змінилася модель харчування. І врешті за вагітність вона набрала 30 кілограмів. Народивши, в неї пішло 5 кілограмів, а далі вона сподівалася, що під час грудного вигодовування вага піде. Блогерка навіть сиділа на відповідній ГВ-дієті, їла все варене і парене, але через 5 місяців її вага нікуди не йшла. Далі було важко. Було важко ходити, вона ледь піднімалася на другий поверх, в неї була задишка, тож вона всерйоз задумалася над здоров'ям і звернулася до ендокринолога та дієтолога. Дівчина зробила повний чекап організму, здала аналізи на 21 тисячу гривень, уявіть собі, і дізналася причину. В неї виявився гормональний розлад. До того ж, з'ясувалося, що сильно завищений рівень цукру в крові. Тож ендокринолог і прописала їй той самий препарат, на якому худнуть голлівудські зірки, бо він наче пригнічує апетит і почуття голоду. Блогерка не знала нічого про цей препарат і виклала його в сторі, щоб показати, як проходить її лікування. Але ця щирість і відвертість з підписниками зіграла з нею злий жарт. Даші одразу почали писати і питати, невже в неї цукровий діабет, якщо їй призначили, власне, цей препарат. Вже потім блогерка дізналася, що цей засіб, власне, проти цукрового діабету. Вона розпитала у свого лікаря, чому їй призначили його, і розповіла все підписникам. Але після того, і в принципі, коли Даша Квіткова значно схудла, її почали звинувачувати, що вона так виглядає не через дієту і спорт, а через той самий препарат. Мовляв, він допоміг їй скинути кілограми. Але Даша зізналася, що той препарат вона приймала лише місяць, поки не нормалізувався рівень цукру в крові. І все. А такого результату в мінус 32 кілограми їй вдалося досягти через правильне харчування і постійні тренування.
Це все результат чисто харчування і те, що я ходжу в зал просто непреривно вже який місяць, рік.
Дівчина ходить у спортзал 5 разів на тиждень, і в неї дуже виснажливі заняття. До того ж, вона слідкує за своїм раціоном і більше не заїдає стрес. Вона побудувала гармонійні стосунки зі своїм тілом, змінила ставлення до їжі і до себе. І якось вона в інтерв'ю сказала, що до себе треба ставитися так, як до своєї найкращої подруги, що вона і робить. Даша Квіткова вирішила більше не виносити свої особисті стосунки на публіку. Після розлучення з Нікітою Добриніним блогерці приписували чимало романів. Наприклад, певний час подейкували, що Даша у стосунках з головним героєм шоу «Холостяк» 11-го сезону Михайлом Заливакою. І навіть коли блогерка потрапила в ДТП, писали, що саме він приїжджав на місце аварії і, мовляв, їх хтось ще десь бачив разом. Але підтверджень цих стосунків так і не було. Потім дівчині почали приписувати роман з одруженим чоловіком, а засновником телеграм-каналу «Труха» Максимом Лавриненко. Бо їх начебто, знову ж таки, теж бачили разом в одному із столичних ЖК. Але блогерка тоді прокоментувала цей випадок і ці чутки і сказала, що вона вільна і ні з ким після розлучення не зустрічалася. До речі, сам Максим в нашому з ним інтерв'ю прокоментував ці чутки і сказав, що це неправда, його ніколи не пов'язували з романтичні стосунки з Дашою Квітковою. Але він і його команда вирішили скористатися цими плітками і трішки набрали підписників у своєму телеграм-каналі. Ну і сама Даша Квіткова не приховує, що у неї багато залицяльників, їй часто дарують квіти, дуже розкішні букети. Блогерка не проти цього і любить увагу чоловіків, тому і не забороняє робити їй приємно такими подарунками. Але водночас, щодо того, що відбувається в її особистому житті, вона переважно тримає все це в таємниці. Час від часу говорить, що її серце вільне, розповідає, що їй подобаються відповідальні чоловіки, свідомі. Але кілька місяців тому в одному інтерв'ю в неї запитали, чи готова вона закохатися. На що Даша сказала, що готова, і додала: а може вже. Та більше вона говорити не стала, бо вирішила для себе, що більше не хоче виставляти особисте життя на публіку.
Моя людина просто прийде згодом. Типу, я знайду своє кохання, і все буде супер.
Тож, коли дівчина буде знати, що в неї точно серйозні стосунки, що вона готова будувати сім'ю з певним чоловіком, то повідомить про це аудиторії. Скаже, що вона щаслива, закохана, просто щоб це знали. Але не більше, бо не готова знову наступати на ті ж самі граблі і робити особисте життя публічним. Даша Квіткова заробляє 30-40 тисяч доларів на місяць. Блогерка з тих людей, хто досягнув успіху сам, без чиєїсь допомоги. Так, звісно, участь у проєкті «Холостяк» дала їй поштовх, але Даша багато працює і сама завдяки цьому змогла реалізувати всі свої бажання. До речі, якось Даша Квіткова зізналася, що до вагітності зробила собі таку собі карту бажань. І там було все: син, будинок, машина і багато-багато іншого. І не так давно вона подивилася на цю карту бажань і зрозуміла, що 99% мрій здійснилися. Але в першу чергу через те, що вона трудоголік.
Мої там друзі, всі, хто мене знають особисто, кажуть, що ну, це бронепоїзд, який просто не може зупинитися.
Її основний дохід – це, звичайно, реклама в Інстаграмі. Вона в Даші розписана на кілька місяців вперед. У блогерки є велика команда, яка в тому числі і займається заявками від українського бізнесу, але і Даша сама все моніторить, перевіряє, бо не хоче рекламувати щось погане та неякісне. За один день вона знімає одну-дві рекламних інтеграції і каже, що краще за неї це ніхто не зробить. Такі в неї характери. Вона звикла робити все сама. До того ж, Даша Квіткова створила академію по крипті, в якій працює фахівець і викладає. Ну а в цілому блогерка зізнається, що заробляє на місяць десь 30-40 тисяч доларів, але це не чистий прибуток. Як я вже й казав, у неї велика команда і багато з цих грошей, власне, йде на неї. От, наприклад, менеджер заробляє 15%. Є ще фотограф, відеограф, піарник, візажист, стиліст. І плюс щодня Даша Квіткова відправляє донати військовим, іноді це великі суми в десятки тисяч гривень. До речі, блогерка зізнається, що раніше вона мріяла про матеріальні речі, там, наприклад, прикраси, сумочки, авто. А зараз життя показало, що це неважливо. Тепер Даша мріє, щоб її рідні були поряд, здорові, живі. І про перемогу також мріє. А ще блогерка дотримується позитивного мислення. Каже, що колись вона була на Балі, і в неї тоді не було роботи. Вона весь час думала про те, що в неї немає прибутку, немає клієнтів і все погано. А врешті її наставник на тому острові сказав, що все те, про що ми думаємо, здійснюється, тому треба змінити загальне мислення. Вона, до речі, прислухалася до нього і почала думати про хороше. Їй одразу написали щодо роботи. Тому, друзі, давайте не забувати, що думки дійсно матеріальні, і ми самі в змозі притягнути в своє життя позитивні зміни. У Даші Квіткової є спільне тату з її молодшою сестрою. Взагалі у блогерки на тілі є чимало невеликих акуратних татуювань, і виявляється, перший малюнок дівчина зробила, коли була у 8-9 класі. Тоді вона набила тату на руці у формі вішалки, як у виконавця Гаррі Стайлса, колишнього соліста гурту One Direction. Як потім зізналася блогерка, колись музика цього колективу врятувала її від депресії. Тому для Даші це тату має важливе значення. До речі, з другим її татуюванням пов'язана кумедна історія. Вона вирішила набити тюльпани на внутрішній частині вушка як символ віри в краще та насолоди життям. Але коли Даша повернулася додому, її мама звернула увагу, що Бутонів було два, а не три. Тож наступного дня дівчина пішла виправляти цю ситуацію і ще й додатково набила своє чи не найвідоміше тату – це червоне серце на ключиці. Для неї воно символізує найчистіше почуття, а це кохання. А крім того, у Даші Квіткової багато інших особливих тату. Наприклад, троянду біля інтимного місця вона зробила після шоу «Холостяк». Напис «Те амо», який означає «люблю тебе», дівчина набила на ребрах із колишнім чоловіком Нікітою Добриніним на знак кохання. Гілка оливи на руці – це почуття спокою. Маленьке левеня на кисті присвячене, звичайно, її сину Леву. Ну а окрім того, у блогерки є дуже особливе тату, яке вона зробила зі своєю молодшою сестричкою Надією. Даша набила собі сонечко і зірочку, а сестра – місяць і зірочку. І дівчина каже, що вона зробила сонце, бо в неї вибуховий характер, а сестра місяць, бо більше спокійна і стримана. А спільна зірочка для них означає дещо особливе. Те, що вони одна для одної як та зірка, яка показує шлях навіть в темний час. Тож це татуювання для сестер як символ, що навіть коли вони далеко, насправді вони завжди поруч. Даша Квіткова підкорила одне з 7 нових природних чудес світу. Як я вже й казав, блогерка ніколи не стоїть на місці. Вона завжди розвивається і любить відкривати щось нове. І от у цьому 2024 році вона поїхала в Африку. І там вона не просто відпочивала, а влаштувала собі таке собі випробування. Дівчина під час подорожі вирішила підкорити одну з найвідоміших природних пам'яток континенту, а це Столова гора, яка знаходиться біля міста Кейптаун. Висота цієї гори 1085 метрів над рівнем моря, і вона офіційно визнана одним із 7 нових природних чудес світу. Столова гора унікальна тим, що її вершина пласка, наче стіл, і вона є справжнім символом Кейптауну. Тож блогерка вирішила підкорити цю вершину, і для цього їй довелося пройти пішки більше ніж 2,5 години вгору по крутих схилах. І, до речі, ці схили досить небезпечні, там досить небезпечні стежки. Але Даша Квіткова це зробила, і зробила це вдало. Дівчина зізналася, що цей підйом став для неї особистим випробуванням і медитацією, бо її думки ніби очистилися, а всі турботи залишилися позаду. Ну а на вершині вона буквально кричала від душі. Між іншим, минулого року в блогерки було ще одне досягнення. Вона успішно закінчила магістратуру. Восени 22-го року дівчина у соцмережах поділилася, що вступила в Київський університет культури та мистецтв на факультет журналістики та міжнародні відносини. Вона показала студентський квиток, де видно, що здобуває вищу освіту на заочній формі. А от, власне, минулого року, 24-го, у березні, вона успішно закінчила магістратуру з червоним дипломом. І ще, до речі, щодо освіти. Даша Квіткова останні 1,5 роки психотерапії. Каже, що спочатку вона часто займалася з психологом і пропрацьовувала дуже багато різних моментів із дитинства. А потім стала рідше це робити, лише тоді, коли відчуває, що їй щось зачепило. Ну і блогерка зізнається, що насправді психотерапія дійсно змінила її життя і багато чому навчила. До речі, в тому числі і особистим кордонам. А з останнього вона пропрацювала відчуття провини, яке виникало у неї необґрунтовано. І Даша каже, що не збирається зупинятися, аби ставати і далі кращою версією себе. Про Дашу Квіткову можна говорити багато. Вона у свої 26 років пройшла багато випробувань, досягла чимало всього і неймовірно надихає. Вона прекрасна мама, успішна бізнесвумен, інфлюенсер, красива дівчина і дуже амбітна. Вона не зупиняється і не зупиниться, тож впевнений, що Даша Квіткова дасть ще багато приводів, аби нею пишалися.